Заміна масла, точніше трансмісійної оливи в А К П П, тут дев'ятиступка, машина двадцятого року, джип Компас. Заливаємо масло згідно мануалу. Ось таке. два і чотири двигун, йде три сімсот, беремо чотири літри. Ось я взяв каністру, злив масло, якщо бачите, тут іде орієнтовно десь три сімсот, три сімсот п'ятдесят. Я зробив таку приблуду з вогнегасника. Сюди раніше йшов манометр. Манометр я відкрутив, зробив прохід, просверлив і просто трубочка, яка впирається в дно. Тепер я сюди подаю повітря, повітря заходить через клапан, завдяки якому я можу регулювати подачу. І відповідно по шлангу я через трубочку запихаю, куди мені потрібно. В цій машині є дві пробки, точніше три. Одна для зливу на нижній частині К П П, друга знаходиться з боку лівого колеса від водія. Зараз я візьму світло і покажу. Там іде, всюди відкручується шестигранка. Якщо видно, вон отвір. Це якраз мірна пробочка. Якщо хочете по мануалу виставити, зараз попробую показати. Е, на дальній, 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 дальній. Ось аж там, де кінчається мій вороток, є пробка. Ця пробка для того, щоб її відкрутити, вставити щуп і згідно мануалу по щупу виставити рівень е, рідини по температурі, яку ви заміряєте. Є спеціальна таблиця в інтернеті, де можна е, побачити розміри. Тобто ви вставляєте щуп з градуюванням кожних п'ять міліметрів. Відповідно, прогрівши машину тридцять п'ять сорок, ну десь до шістдесяти градусів, вставляєте щуп і згідно температурної таблиці виставляєте рівень. Або просто зливаєте через оцю пробку, заводите машину, Доливаєте, лиєте, скажімо, там грам на двісті-триста більше. Від Ютубі є людина, яка заливає практично чуть не п'ять літрів. Тоді заводить машину, прогріває, виводить її в робочий режим, навіть частково катається на ній, десь там півгодини-годину. Після того ставить машину на ніч на відстій і на другий день, відкрутивши пробку, зливає залишок оливи, але зливає після того, як прогріє машину. Тобто на прогрітому двигуні, на заведеному двигуні, це обов'язково, навіть не говориться, потрібно виставляти рівень масла. Не боятися, залити масло, завести, долити, прогріти, відкрутити і після того можна виставити. Ну, як в багатьох автоматичних коробках, все так робиться. Все, гарного дня.